Житомиряни, чиї будинки постраждали внаслідок ворожих обстрілів, продовжують отримувати компенсації від міської ради. Цього разу таких домівок сім, заявили на виконкомі.
Було розглянуто одинадцять заяв комісією, які надійшли в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. З них сім рішень про надання компенсацій та чотири про відмову наданні компенсацій.
Ще чотирьом заявникам у відшкодуванні відмовили, бо один будинок зруйнований ущент і потребує більшого фінансування. Частині громадян у відновленні допомогли благодійні фонди, частина справилася самотужки, а от чи повернуть цим людям кошти – невідомо.
По відмові мова йде про те, що ну, тут чотири відмови, в трьох випадках йде про те, що було вже проведено поточний ремонт, було відновлено вже
Ким? Ну, людьми чи
Мешканці, мешканці.
мешканцями самостійно, в тому числі, да, і за рахунок.
В тому числі за рахунок благодійних організацій. Карітас тоді виділялись кошти і частина.
Карітас? Ну, добре, а якщо людина сама зробила,
Та, на жаль, на жаль, порядку не співбачення, Сергій Іванович. Ми чекаємо зміни, ми також задаємо запитання на веб-семінарах і на встречах з міністерством.
ну, це трошки не, несправедливо, да, якщо людина сама зробила.
Так,
Також під час засідання прийняли рішення дозволити проведення заходу «Майстерня міста Житомир двадцять двадцять три». Цей фестиваль стане сьомим за рахунком та триватиме з двадцятого по двадцять друге липня на Новому бульварі. За ці три дні, каже директор комунальної установи «Агенція розвитку міста», на житомирян чекатиме сорок чотири унікальні локації.
Ми будемо спілкуватися, обговорювати ідеї розвитку громадського транспорту, мережі розвитку громадського транспорту, велосипедної інфраструктури. У нас буде воркшоп, який ми хочемо присвятити для того, щоб спільно з мешканцями і з велоспільнотою мапувати маршрути, які ми повинні рухатися велосипедисти по місту, щоб зв'язати різні мікрорайони міста відповідними велосипедними маршрутами. У нас буде також презентації результатів очистки річки Тетерів. Ми будемо спілкуватися про продовольчу безпеку в Житомирі, в Житом-, в Житомирській міській територіальній громаді і взагалі чому це на сьогодні актуально для українських міст і українських громад. У нас буде велика кількість таких інтерактивних заходів для дітей і молоді, для того, щоб вони могли в такий літній період відпочинку знайти для себе додаткове цікаве дозвілля. Ми будемо також мати велику кількість заходів, присвячених особистому розвитку. У нас будуть і воркшопи, присвячені проектному менеджменту, і ментальному здоров'ю.
А ще спортивні активності, висадка дерев та арт-терапія. Для участі в останньому буде розроблено й попередню онлайн-реєстрацію, адже усі активності безкоштовні для відвідувачів, але матимуть обмежену кількість місць, розповів керівник установи і хто фінансово підтримав організацію цих заходів.
Витратні матеріали для проведення заходів закуповувалися частково за кошти місцевого бюджету, це близько там шістдесят тисяч гривень. І частина коштів була профінансована за рахунок проекту інтегрованого розвитку міст в Україні, тобто це безповоротна фінансова допомога.
Враховуючи військовий стан, на випадок повітряної тривоги усі активності будуть зупинені і робота продовжуватиметься тільки після відбою.